Будь ти проклятий. Гульня Галя, ну подивись, як в мене на голові тут іззаду. Нормально, нічого не стирчить. А на пояску не пособиралося? Порозправляй, щоб там усе рівненько було. А то скаже Сулейман, щось за чучело приїхало. Ой, та не знаю, щось так розпереживалася, що аж в животі начало варудить. Та це ж всегда. Тільки трохи понервничаю, так начинається, хоч би там хоч понос не напав. Ах, не знаю, має вина трохи хлеснуть, щоб успокоїться. Як ти думаєш, можна трохи, ага? А ну пошукаю там у сумці. Я домашнє привозила. Двохлітрова бутилка з-під дюшесу. Ага, ото воно. Налий, будь добра, трохи. Грам 200. Ах, ой, добре ж, аж в голову вдарило. Ой. Це позапрошлогодня. В тому году весь виноград градом вибило. Так ото тільки попоїсти трохи було. Ех, стакани деякі ловкі. Інтересно, скільки вони стоять? Надо подивитися. Ти не бачила, де вони продаються? Так, а ну дивись, нормально? Має цю брошку знять к лихій годині, а то буде як квасолиха з цією бабочкою. Чи хай буде, да? Ой, так, всьо. З Богом. А ну глянь, на пиці чисто?